Педсигнали дорогі понти з 90-х. Зазвичай їх можна побачити на машинах народних обранців, крутих бізнесменів і чисто конкретних персон. Але незабаром маячки можуть з'явитися і на звичайних дев'ятках чи ланусах. У цьому переконує наш Артем Чепко. Тож йому слово. Їх ненавидять, зневажають і постійно лають. Пожалуйста, 700. Вони нахабні, пихаті та чхати хотіли на правила дорожнього руху. А, воні, щося, нова фішка, яка за риця Мершти Сімо. Та ну тя уш весь, совсем плохо плох собою, чувак. Зазвичай їхні історії мають один кінець. Любителів світло музики зупиняють, штрафують і вилучають спецсигнали. Але невдовзі стараннями одного водія все може кардинально змінитися. Він виграв суд і довів, що має повне право вмикати сирену та маячки без якихось особливих документів. Хитрий автомобіліст розглядів шпарину в нормативних документах згідно зі стандартами, потужність світлового імпульсу має становити не менше 50 ватів, звукового не менше 100. Тобто, якщо ваше обладнання видає 49,99 і ватів відповідно. Ви вже не підпадаєте під дії українських технічних норм. Є процедурні порушення зі сторони е, працівників поліції, які оформляють всі матеріали для притягнення до відповідальності. Тільки от на, на, на тій підставі, на некваліфікованості нашої поліції, е, у нас можна не тільки по світлових сигналах, а взагалі по будь-яких правопорушеннях і злочинах. Закрити справу патрульна поліція всі звинувачення відкидає. Мовляв, її співробітники настільки кваліфіковані, що на око визначають, що є спецсигналом, а що ні. Можна за допомогою виключно візуального огляду, можна визначити, що на транспортний засіб встановлені спеціальні сигнальні прилади. І додає, простому українцю купити так звані крякалки та люстри неможливо, бо їх та самі дозволи на встановлення видає винятково МВС і Державна служба охорони. Натомість на столичних авторинках перетворитися з простого українця на непростого зі спецсигналами можна в найближчому гаражі лише за 150 доларів. Місцеві гендлярі навіть не ховаються. Дякують шпарині в ДСТУ. Кодата говорили, ну ні, півтора року тому, назад. Там 50 тисяч ну, я нікого не страю. Мені продають. Я продаю до речі, про штрафи вони за останні два роки сильно змінились. Тепер замість 50 тисяч вам загрожують що найбільше з половиною. Погодьтесь для наших мажорів. Це ж ніяк не гроші.